Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Лунін має чудові якості та велику індивідуальність. Екс-кіпер Реалу оцінив рівень українця. Британський журналіст. Я не чув нічого хорошого про Мудрика відтоді, як він перейшов у Челсі. Іспанський ЗМІ. Циганков продемонстрував непереконливу гру. Довбик став найгіршим гравцем стартового складу Жирони. Сідайте зручно, ну а ми починаємо. Чи вразив мене Лунін? Так, ми відкрили для себе воротаря з чудовими якостями та великою індивідуальністю. Позиція голкіпера в Реалі вимагає багато чого, особливо на ментальному рівні. І він справляється з цим завданням на відмінно. Куртуа – найкращий воротар у світі, без сумніву. Він герой і легенда Мадрида, особливо після фіналу Ліги чемпіонів проти Ліверпуля. Він цілком можливо найкращий воротар, якого я коли-небудь бачив. Однак він повернеться після серйозної травми, і для цього дуже важливо повністю відновитися, щоб бути на сто відсотків. На це потрібен час, а Лунін повинен зберігати спокій. Коли бельгієць буде в повній формі, його рівень буде неперевершеним і йому не буде рівних у світі. Тоді Лунін повинен буде прийняти рішення, цитує ей ес Канісареса. Нагадуємо, що у поточному сезоні український голкіпер провів за Реал двадцять матчів у всіх турнірах. В дев'яти іграх він зумів зберегти свої ворота сухими. Сантьяго Канісарес виступав свого часу за Реал, Сельту та Валенсію. Він чотири рази здобував титул чемпіона Іспанії, двічі з мадридцями і двічі з кажанами. У складі Реала Канісарес вигравав Лігу чемпіонів у сезоні дев'яносто сім дев'яносто вісім. Сантьяго також виступав за збірну Іспанії. Він брав участь у трьох чемпіонатах світу та трьох чемпіонатах Європи. Також ще нагадую, підтримайте нас та підпишіться на канал та поставте вподобайку, а також підпишіться на наш новий телеграм-канал. Там ви можете знайти щоденні новини футболу, аналітику та відео моментів та голів. Для підписки на екрані присутній ку ар-код та посилання в описі. Британський журналіст Дін Джонс вважає, що чутки про можливий трансфер півзахисника Челсі Михайла Мудрика в Арсенал – повна нісенітниця. Це звучить абсурдно, що Арсенал зараз хоче підписати Мудрика. Я не бачу варіантів, щоб ця угода була успішною для всіх. У цьому немає особливого сенсу. Я не чув нічого хорошого про Мудрика відтоді, як він перейшов у Челсі, хоча, думаю, на це є деякі причини, цитує Джонса портал Team Talk. Іспанський портал спорт крапка е ес оцінив гру лідерів Жирони Віктора Циганкова та Артема Довбика в матчі чемпіонату Іспанії проти Мальорки. У звітному поєдинку команда Мічела Санчеса поступилася з рахунком нуль один. До Довбика не часто доходив м'яч, проте він міг бути активнішим у боротьбі. Йому важко в останніх матчах. Циганков продемонстрував непереконливу гру на правому фланзі, де активнішим виглядав Коуту. Коли Віктор зміщувався в центр, його одразу накривали суперники, йдеться в матеріалі.
Український нападник іспанської Жирони Артем Довбик став найгіршим гравцем стартового складу своєї команди в вчорашньому матчі двадцять сьомого туру чемпіонату Іспанії проти Мальорки. Статистичний портал WhoScored поставив двадцятишестирічному футболістові шість і один бала, що стало найнижчою оцінкою серед усіх гравців Жирони, які з перших хвилин розпочали цей поєдинок. Гірша оцінка в команді виявилася лише в Крістіана Стуані, який вийшов на заміну на сімдесят восьмій хвилині зустрічі. Трохи краще гру Довбика оцінив SofaScore. У цьому випадку українця шість і вісім бала, але стільки ж отримав і воротар Жирони Пауло Гасаніга, а півзахисника каталонців Івана Мартіна, який також вийшов на гру в стартовому складі, шість і п'ять бала. Для Довбика матч із Мальоркою став другим поспіль провальним. Минулого туру нападник став найгіршим гравцем своєї команди в поєдинку з Райо Вальєкано. Додамо, що оцінки ще одного українського легіонера Жирони півзахисника Віктора Циганкова за матч із Мальоркою також виявилися досить низькими – шість і п'ять балів від WhoScored і сім і два від SofaScore. Крістіан Шевченко отримав громадянство України, а процедура тривала трохи менше двох місяців, повідомляє спорт крапка ю а. Зазначається, що він тепер може виступати за юнацькі збірні України. Залишилося пройти реєстрацію футбольного громадянства в ФІФА. Окрім цього, тренер збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко вже розраховує на нього та хоче задіяти на позиції вінгера. Додамо, що двадцятого-двадцять шостого березня має пройти еліт-раунд для збірної України Ю дев'ятнадцять. Суперниками стануть Північна Македонія, Латвія та Швейцарія. Перше тренування заплановане на шістнадцяте березня. За регламентом за два тижні має до старту турніру бути сформована заявка. Як з'ясувалося, тема з поліграфом для арбітрів, про яку оголосила УАФ та Андрій Шевченко, уже не проходить просто так. Кілька джерел, з якими я поговорив, підтвердили, що арбітри зараз дуже переживають стосовно того, що наприкінці сезону у них буде перевірка на детекторі брехні. Це ще не офіційно, але все до того йде. А зараз весняна частина чемпіонату. Є арбітри і вони судять справедливо. Взагалі було прекрасне суддівство у цьому турі. І вони розуміють, що на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків наприкінці сезону вони сядуть за детектор брехні та говоритимуть про свої матчі. Переживають арбітри. А ще є деякі асистенти арбітрів, які думали, що після цих слів щодо поліграфа для головних суддів тепер матимуть трошечки більше влади і якихось можливостей спілкуватися більше з кимось із клубів, якщо ви розумієте, про що я. Але інтерв'ю Шевченко, наскільки я розумію, стосується не лише головних арбітрів, а й асистентів та, можливо, ще якихось офіційних осіб, які беруть участь у організації матчів.
Ще з тієї інформації, яка потихеньку просочується, в арбітрів є нові рекомендації від нової УАФ. Це не можна назвати рекомендаціями, це можна назвати проханнями. Немає якогось конкретного визначення, але попросили арбітрів відправити їм листи, щоб давати більше динаміки та менше свистіти, для того, щоб футбол був динамічніший, щоб він не зупинявся, щоб оцими свистками не пересмикувати футболістів, поділився Зверов у ProFootball Digital. Матч Олександрія-Шахтар завершився скандалом, адже на поле вийшов Іван Калюжний, який не був заявлений у складі олександрійців. На офіційному сайті УАФ з'явилися результати засідання ка де ка УАФ. Були ухвалені такі рішення стосовно цього поєдинку вісімнадцятого туру. Анулювати результати матчу вісімнадцятого туру У П Л Олександрія-Шахтар. Зарахувати Ф К Олександрії технічну поразку нуль три, а Шахтарю технічну перемогу. Півзахисник «Динамо» Олександр Караваєв в етері програми «Про футбол Діджитал» поділився емоціями після матчу дев'ятнадцятого туру чемпіонату України з Чорноморцем. Шість перемог поспіль – це вже дуже сильний результат. Так, звісно, дуже приємно перемагати, особливо за такої підтримки вболівальників. Бувають різні результати, але є вболівальники, які підтримують і в часи поразок, і в часи перемог. Це дуже важливо. Скільки у «Динамо» вже було таких емоційних гірок протягом сезону? Багато. Таке футбольне життя, і тим воно цікавіше. Нема такого, що ніхто не помиляється, тоді б усі грали нуль нуль. Для «Динамо» особливо важко переживати ці емоційні гірки у порівнянні з командами середини турнірної таблиці. Але ми професійні футболісти. Якщо ми можемо подолати ці виклики, значить ми сильні. Якщо ні, потрібно працювати далі. Ми робимо все, щоб наш емоційний стан був на висоті. Яка атмосфера нині в роздягальні? Шовковський на прес-конференціях говорить достатньо відкрито, а як у спілкуванні з вами? Так само і з нами. І на тренуваннях, і в побуті він може щось підсказати, щось розповісти. Він дуже сильно нас налаштовує в емоційному плані. Всі знають його як дуже розумну людину, яка може з тобою поговорити про ментальність чи психологію. Я вважаю, що емоційний і психологічний стан – це дуже важливо в кар'єрі футболіста. Можуть бути помилки, але якщо ти будеш готовий до будь-яких викликів, ти можеш усе зробити. Бразильський нападник Гільєрме Сміт повернувся в розташування Зорі. Такий висновок можна зробити, судячи з фото, яке луганці опублікували в сторіс в Інстаграм. Після початку повномасштабної війни Росії проти України Гільєрме вирушив до Португалії, де виступав на правах оренди за молодіжну команду Браги Ю двадцять три. Загалом у складі цього клубу двадцятирічний бразилець провів шістнадцять матчів, яких відзначився двома забитими м'ячами. Нагадуємо, Сміт став гравцем Зорі влітку двадцять першого року. За першу команду чорно-білих відіграв лише одну гру, а решту часу він грав за молодіжку.